Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк Я», Вінницький філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це офіційний Nissan Juke 2017 року випуску за ціною 13 290 доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном, робочим об'ємом 1,6 літра на автоматичній коробці передач. Маємо однозонний клімат-контроль, велику штатну сенсорну магнітолу, є підігрів передніх сидінь, датчики світла та доща, круїз-контроль, мультикермо, це все тут присутні, передні та задні електросклопідіймачі. Так, задній ряд. Дверні карти в ідеалі, текстильний салон чорного кольору також в ідеалі. Стоїть у нас автомобіль на легкосплавних 17 дисках, на зимовій гумі. Так він виглядає по кругу. Є у нас камера заднього огляду. Ще раз нагадую, це офіційний автомобіль, купувався в Україні. Зараз його продає другий власник. Технічно та візуально до автомобіля немає взагалі ніяких запитань. Абсолютно весь в рідній красі. Також доставлений газ четвертого покоління, який, само собою, вписаний в техпаспорт. Знаходиться цей автомобіль за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.